Ну що, народ, всім привіт. Сьогодні, значить, перший день мого туру. Виїжджаю я в Кам'янець-Подільський. Це перше місто. Хух, очкую неймовірно. Але нічого, я вже на автовокзалі у Львові. Такий він красивий спереду, там ще задок є. Та що, чекаємо Блаблакар, будемо їхати. Вже з блаблакарщиком теж проблема була, то що було написано ціна 300 гривень. Він мені дзвонить, каже, 550 буде. Я такий, та блядь. Але іншого виходу в мене немає, тому прийдеться їхати як є. Погнали, бля. Щось я подумав, що я ще сьогодні нічого не снідав, нічого не їв, так що зараз будемо чебурек хавати. Я вирішив, я хотів шаурму вообще спочатку, але подумав, що це перше місто, і я не хочу, напевно, травитися прям жорстко <laughs> на самому початку, тому будемо їсти чебуречок. Все заїбісь. Нормальний розмір.
Тебе є це? А у мене є, як ти тільки що мене підрізав. Дурак.
Воу! Я приїхав вже до Кам'янця. Я вже тут, мене привезли прямо під ратушу. Ось ратуша. Прям вказали, що це центр. Зразу підвезли під сцену, на якій я буду виступати. Якби ж то, звісно, не дуже зручно для глядачів виходить, вони мають стояти або сидіти ось там. Таке, зараз хочу десь щось перекусити і будемо оглядати місто, чуть-чуть щось підзніму. Буду розбиратися. Таке сувенірне містечко якесь. Кс-кс-кс. Привет. Привет. Ну, давай пока. Фух, я вже відсидів собі всі ноги за 4,5 години, поки я сюди їхав. Дорога виявилась не такою вже й легкою, але ну нічого, будемо гуляти. Ну, хочу зразу сказати, що тут дуже гарно. Тут прям всі такі. Коротше, центр Львова. Отак от я себе тут почуваю. Тільки не знаю, куди йти і що мені ще робити. 3 години до концерту. Маю час погуляти трошки. Яка ж краса! У-у-у. Дуже гарно. Я взагалі був досить здивований, тому що я дуже давно останній раз був в Кам'янці, ще, напевно, коли був в школі. І я здивувався, що тут платний в'їзд в місто. Ну, ми під'їхали, і блаблакарчик карточкою розрахувався, і ми заїхали в місто. Ну і зразу через замок проїхали, але, ну, це <laughs> прикольно вообще. Блін, ну це щось вообще неймовірне. Ну, просто подивіться, яка краса.
Краса тут і ще краса там. Просто цілий каньйон, вау! Ну, як каньйон. <laughs> Кар'єр, напевно, чи що. Не знаю. Треба подивитися по картам, як це називається. У, краса. Країна. Фух, я так трошки піднявся. Дуже незвично стало після того, як я посидів 4,5 години. Але зараз я йду в заклад, який порадили декілька аж людей одночасно. Коли я питався, куди мені піти в Кам'янці, казали Лофт 26, там прикольно. Фух, тепер я туди йду. Надіюсь, щось поїсти, випити якоїсь кави, може півка. Ну, така я людина, що зробиш. Бля, сходи до травматолога, подруга, це піздець. Судячи зі всього, нам сюди. Ну, давайте. Першим ділом я зайшов в вбиральню і... Ну, бо з дороги, понятно. І от таке щось замітив, що робить. Бля! <laughs> Я поняв, тут виключається так світло. Клас, все, треба з'їбувати звідси. Так, коротше, значить, прийшов я в цей заклад, замовив собі бургер. Дивіться, що мені принесли. Дивіться, це розмір картошки. Це бургер. Таке. Що це за малюпусечка така? Ага, і то. Це що? Це, ну, маленьке місто, маленькі бургери, це що таке? Коротше, судячи по цінам, а вони досить львівські, ну, я би не сказав, що це супер заклад. Через те, що, ну, я би не наївся цим бургером, якщо би я не з'їв чебурек на сніданок. Чебурек на сніданок — це дуже сильно. І 140 гривень за бургер, до якого не додається картоплі, і він такого от розміру. Перепрошую, Кам'янець, але ви тут трошки, блін, перегнули. На туристах, напевно, заробляєте гарно. Але що мені жаліться? Я зараз вас поведу на водоспад. У мене є ще трошки часу, і ми можемо прогулятися, і все буде файно.
Я зараз був дуже здивований тим, що ішов і трошки заблудився, і карти мені якось неправильно показували. Я спитався в дорогу в чувачка, <laughs> і він мені почав пояснювати дорогу російською мовою в Кам'янці-Подільському. Цікаво, цікаво у вас тут. Так, оце ми вже йдемо. Тут така всяка краса. Ми доходимо до славнозвісного Кам'янця-Подільського водоспаду. Я надіюсь, це не він, і мені треба ще спуститися, але <laughs> це прикольно. <laughs> Написано прям водоспад в картах. Але я ще погуляю. Ну тут гарно. Тут би на катамарані, як в Тернополі. О, вообще. Супер. Так ідеш, думаєш, їбать, куди я йду, якісь мури, там якийсь міст. Але тут прикольно. Ну йду під міст, закладки якісь пошукаю, може. Може це водоспад в Кам'янці? Ну щось похоже. <laughs> Ще в Кам'янці все дуже культурно. Дивіться, все. Отак. Люди відпочивають, все збирають. Класно. Йдемо на міст, подивимося. Блін, ну звісно, міст чисто як з піратів Карибського моря. Знаєте, оце, який доходиш до середини, його обривають нахуй. Дуже Єбать. Єбать. У! Ой, але гарно. Природа. Люблю природу. Класно. Міст, звісно. <laughs> Вау. <laughs> Дуже класно. Як на батуті. Як на батуті йдеш, все пружинить. Прикольно. Оце, що я показував перед тим, це і є, походу, відомий Кам'янський водоспад. Блін, я так іду і мене прям пружинить. <laughs> Прикольно. Вот, але, ну нічого. А що я взагалі хотів? Я сюди приїхав, я міг взагалі нічого не бачити. Міг напитися пива, виступити, лягти в хостелі. До речі, про хостел. Забронював я хостел за 200 гривень. Дуже, дуже смішно у них цінова політика. Окремий номер коштує 500 гривень, а 12-місний коштує 200. Якось так. Я не знаю, куди я зараз іду. Я йду зараз під міст. Скоріше всього, як і обіцяв, шукати закладки.
Але ні, я думаю, що я туди зможу вийти туди, куди мені треба, це в старе місто. Там в мене концерт, я планую ще перед концертом посидіти, трошки поготуватися, перечитати сценарій, бо я його все-таки вчора переписав практично. Фух. Ну, знаєте, мені поки що все подобається, тут дуже гарно. Ось там видно замок, а вам не видно. О, там замок. Вот. Ну, пиздуємо кудись. Туди. Отак. Тут ще з моментів, що дуже дивно, що погано ловить інтернет. І от просто йдеш під мостом ліс, і тут хата. Просто хата, і тут написано, що це вулиця <laughs> Комсомольська, 40. Прикол. Ну, звісно, Комсомольська вулиця, да. Не вражає <laughs> своїми. Ну, така вулиця. Ну що, от просто вулиця міста. А що, та вона Комсомольська, що ви хочете від неї? Так, мені цікаво, як мені, <laughs> блядь, наверх добратися, а то карти ніхрена не показують. Телефон в мене сідає, я зараз заблужусь, стемніє і буду виживати, <laughs> блядь. Bear Grylls, все, я тепер Bear Grylls. Клас. Теж тут іду, якесь вбивство сталося, стрічка перемотана чи що. Чи це просто, типа, не зайдіть в річку. Блін, в мене враження <laughs> про Кам'янець-Подільський погіршуються тільки. Мені подобається природа. Тут повітря дуже таке хмельницьке. <laughs> Хмельницької області. Кам'янське. І загалом перед концертом в мене настрій досить хороший. Я надіюся ще поімпровізувати з публікою. Я не знаю, скільки людей ще прийде сьогодні. Бо може таке бути, що буде 10 людей. І я трошки розчаруюся в молоді Кам'янця. В Твіттері мені відписували люди, що в них немає грошей потрапити на концерт. Хоча в мене квитки не коштують по 400-500 гривень. Я не знаю, ребята. Ніколи не жалкуйте гроші, щоб сходити на прикольний івент. От що я можу сказати. А поки що пиздую далі. Як виберусь, ще щось зніму. Тим часом, поки мене обгавкали собаки, я побачив отаке. Нічого собі. І тут є якийсь заклад. Зараз піду в нього спитаю. Чи це не заклад? Що це таке, я не знаю. Но мені треба якось вибратись звідси. Бо я прийшов вже замок і щось мені підказує, що я взагалі не туди пішов. Так, мені чоловік підказав, що я все правильно йду, що там є сходи далі. І я потраплю в старе місто. А я вже навіть очканув чуть-чуть. Думаю, а що це де я? Що мені тут все? Ніякого хостелу, ніякого концерту не буде. А бачите, все добре. Ну, не знаю, напевно, якщо я знайду ці сходи ще. Я вже викарабкався наверх. І що ще дивує, що людей взагалі нема. Я ходжу прям сам. Якийсь катарсис, блядь.
Я оце біля замку, який зараз перетворився в ресторан, як виявляється. Я думав, що там хоча б якась музейна частина буде, але це замок з пластиковими вікнами, виявляєте. І таке буває. Я дуже захеканий, перепрошую, але я карабкався, блядь, нагору. Зараз ще йду вверх, поки я не дійду кудись. Але все-таки йдеш. Ну, краса. Такі будинки. Гарно. Це школа. Там якась залупа вже. А загалом прикольно. Мені подобається, що тут дитяча площадка від фонду Кличка. Сьогодні про нього буду знімати. Ой, знімати. Жартувати про нього сьогодні, коротше, буду. Є в мене до нього претензії. <laughs> Вирішив висвітлити. Ви якщо це дивитеся, я ще в турі і не помер, а це не посмертне відео, значить приходьте на наступні концерти. Фух, бля, я закінчуватиму кожен відрізок відео, фух, просто. <laughs> Зараз мене зіб'є машина, вирубаємось. Я тільки що ще йду, йду і починаю розуміти, що о, тут я був. І тепер знаю, яка вулиця там, яка вулиця там. І все, я знаю Кам'янець-Подільський. Пф. Я його сьогодні обійшов повністю по кругу. Уявляєте, невеличке, дуже гарне містечко. Ось ця європейська вуличка, яку я вам показував чуть далі. Зараз я йду, куплю цигарки якісь і сяду в якомусь барі. Повторювати приколи. Готуватися. Далі концерт. Бачу бар, не бачу перешкод. Пішли. Ну що, я вже в артсховищі. Це ось така місцина, дуже дивна. Але мені дуже подобається, як там все всередині. Мені налили при вході одразу вина, неймовірна організація. Прийде десь 7 людей, я думаю. Ну це вже краще, я думав, буде 3 людини або одна, бо купили спочатку один квиток. І якісь люди, здається, будуть ще. Нічого, побачимо. Просто подивіться. Краса неймовірна. Якась лампа, блядь, стульчик, щоб я стоячи не виступав. Що я йду за стендапа для чого? Для щоб стояти чи що? Яка сцена? Ну, красота. Піаніно, я може буду як Боб Бьорнем. Якась хуйня. Оце, ну, щоб було чим людям зайнятися, поки вони дивляться мою хуйню. Ну, взагалі гарно, клас. Мені подобається.
Рукою. Дивись, воно вже знімає. Не отак. <laughs> По-іншому. Отак. Ти можеш сісти. Можеш сісти, розслабитись. І зараз ми, ну я це потім виріжу, а оце зараз ми перезнімемо початок концерту, бо мені дуже не сподобався в плані того, що ну неактивно <laughs> ніхуя було. Доброго вечора, Кам'янець-Подільський! В цей момент я жалію, що в людей не по 4 роки, щоб здавалося, що тут дохуя людей. <laughs> Вот. Дивіться, мене звати йоггіслав. Хто дивився раніше якісь мої відоси або був на моїх концертах, похлопайте. Я популярний комік, до речі. Ви мене можете знайти в таких соцмережах, як Миротворець, або на статтях Громадське ТВ, <laughs> там, де коміка затримали. І ну, перед початком хотілося б поспілкуватися з людьми, які прийшли на концерт. Тому от ви, наприклад, вперше, то, як і всі інші люди, <laughs> прийшли. Як вас звуть?
Мене звати Андрій.
Андрій і ваша Олена.
Олена. Моя Олена.
Дружина?
Ні.
А чо? Опа! Я вже чвари тут. <laughs> Ти...
Дружина у Германії.
Дружина в Вірменії? Що?
В Германії.
В Германії? Це ваша подруга?
Так.
Чи коханка?
Подруга.
Повірте, в Вірменії і в Германії мої відео не дивляться. Ви можете говорити правду.
Подруга.
Подруга. Просто... А хотілося б по-іншому, Олена, да? Ні, <laughs> мовних в Кам'янці-Подільську зустрічав. Сьогодні, принаймні. Зі мною десь 50% людей говорили російською мовою. Ну, але вони говорили по-доброму. Вони не такі, типа, де водопад, а вони такі, блядь, вам би всім українцям померти. Такого не було. Ні, це все класно. Я питаю, де водопад, вони кажуть, нахуй тобі надо, але туди. Я навіть в магазині був, і переді мною стояла жінка, яка, ну, їй кажуть, добрий день, вона така, здравствуйте. Я думаю, як швидко її касирша уїбе терміналом по голові. Ну, як виявилось, ну, вона її розрахувала, вона пішла, але в кінці сказала дякую. Ну, тобто вона чогось вчиться, асимілюється, так сказати. Мені цікаво, якщо б <laughs> вона прийшла і така на касу, а ця футболка, вона з чого? Вона каже, з бавовни. Вона не поняла, хлопок. Вона така, блядь! <laughs> Я ховаюсь, блядь, хлопки повсюду. Я ще був здивований, що в Кам'янці-Подільському платний в'їзд. Це...
Через місяць. Це тільки
Це тому Блаблакар сюди коштував 550 гривень, а не 300. <laughs> Я просто, ну, ми їдемо, все нормально весь час, і доїжджаємо до Кам'янця, і там, ну, шлагбаум перед нами опускається, думав, ну що, все, ну, ви до міста доїжджаєте, далі пішком, типа. Далі пішком, і чуваки з конями такі, пригай на фіру, бля. І, ну, ми проїхали, все добре, але <laughs> коли я вертався туди, ну, я вертався теж туди, я чогось вийшов вийти з міста, нахуй, <laughs> пішком. І я спитався, чого платний в'їзд? Він каже, це взагалі-то культурна спадщина. Я кажу, яким чином? Це столиця УНР. Я такий, питань нема. Він мені каже, ну все, до побачення. Я кажу, на що ви зігу кинули? Я? Та ніколи в житті. Я просто люблю Степана Бандеру. У мене взагалі важкий час зараз, ну, вже можеш перестати знімати.
Я давно вже перестав.
Все, концерт відбули, все було неймовірно класно. Було небагато людей, але ці люди були прекрасні. Ми гарно провели. Виявилось, що ми 2 години взагалі провели. І от зараз мене ведуть в бар місцеві, і ми йдемо з ними пить. Загалом, я задоволений, кажуть, що концерт непоганий. Що може бути краще? Далі йдемо в бар, може ще щось підзніму. Але дощик, трошки до комендантської мало часу. Нічого, ще нап'ємося зараз. Так, мене завели в прикольний бар, значить, мої друзі, які з Кам'янця-Подільського.
Тут є лампочка.
І тут серед цих друзів є... Ходи, давай, давай, давай. Отак, біля лампочки, отак став.
Да.
Тут прикольно буде видно. Розкажи про себе.
Хай, привіт. Мене звати Ігор Гарін.
Ігор намалював, значить, картину, яка знаходиться... Дві картини, да?
Там ще скульптура. Одна картина і скульптура.
Скульптура. Яка знаходиться в барі. Як цей бар називається?
Загата.
Загата. Це якщо ви в Кам'янці-Подільському в бар Загата заходите по вулиці... Блядь, не видно. А де там? По вулиці Гагаріна, ну там десь. Гагаріна 63. Назву я би поміняв, <laughs> кстати.
Я думаю, це ще не поміняли. Я думаю, її вже поміняли офіційно.
Ну от. І що, як ти робив ці картини? Блядь, я так і не поняв, так піздато зроблено. Як?
Це дуже складно.
Дуже складно зробив ці картини. <laughs> Я вам зараз в барі підзніму, яка там атмосфера піздата, які там картини. Люди тут суперові вообще. Якщо ви в Кам'янці-Подільському, залишаєтесь ще тут, <laughs> не знаю. Влаштовуєте стендап-концерти, прийдуть оці дві людини, ще 5, і у вас буде суперконцерт. <laughs> Віталік, розкажи, як тобі, як полуорганізатор, людина, яка надала площадку, артсховище, як тобі сьогоднішній концерт?
Мені сказали, що треба всіх загнати туди всередину.
Віталік?
Бля, мені дуже понравилося, дружище. По факту, це такий просто піздьош, типа, такий чувак з чуваками просто вийшов поговорити. Блять, антракт, серйозно, їбать, що це за хуйня? В смислі антракт, нахуй?
Антракт. А отак.
Типа, захотів попісять, ідіть нахуй, блядь, 5 минут ви слухаєте музику, блядь.
А що? Я артист.
Хочете крутіть сигарети, хочете, робіть, що хочете, мені похуй, типа.
Мені похуй. Да?
Я порвав, блядь, сет просто по половині, блядь, поміж шутки. Так я, типа, у нас є цілісна шутка про СБУ, ми її, блядь, ділимо на дві. Запомнили, посміялись, не запомнили, ідіть нахуй.
Я офіційно заявляю, що ні одного жарту про СБУ не було сказано в цьому турі. Дякую.
Дуже класні були жарти про СБУ.
Ні, не було ні одного жарту про СБУ. Я вже вибачаюся <laughs> перед всіма. Коротше, завтра зустрінемося.
Йогі, one moment.
Щас, секунду.
Ти сьогодні не зі мною. Знаєш, що я тебе зняв?
Блін, як декорації книжкового клубу, охуєнно. Оце ти зробив? Це йожик? Це скунс? Це супермен? Що це?
Це сила.
Це сила.
Це така богиня сила. Її звати Сила. Ну, я не знаю. От давай зробимо так. Іди сюди.
Я?
Да.
Ні.
Давай я піду, а ти знімай.
Ні, ну або.
А що, без пізди нельзя?
Ай.
Ай.
Це жіноча штука має бути, а не чоловіча.
Єбать. Оце ти... Блядь, вже окуляри теж треба зняти.
Ні, тримай, тримай.
А, отак?
Рука, да, от десь так. Ти щось бачиш?
Да, я бачу. Я бачу, що я виглядаю як долбойоб. Нормально? Це буде прев'юшка.
О, так чекай, ти на троні, в тебе вже є перший.
Саме це буде прев'юшка. Я поїхав в тур і в Кам'янці-Подільському концерт був. І отак я виглядав нахуй.
Це після того, як поїв в лофті.
Да. Коли попив з водоспаду.
Вот, я вже ночую в Кам'янці-Подільському. У мене є кицька Міся. Міся. Отака кицька. Чемна дуже. Я хоч і собачник, але кицька дуже гарна. Фух, завтра відправляюсь в Тернопіль зранку. День був насичений. Ось, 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 ось. Аж кицька зіває. Ще поп'ємо пивка і спать, так? Скажи глядачам добраніч. Все, красно дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, пишіть щось в коментарях. Приходьте на концерт у Львові 15 вересня. Всіх люблю, обняв, пока.